Залишив місце служби у Дніпропетровській області, пішов в СЗЧ і почав торгувати наркотиками на території Волині. Про це повідомили у ДБР. За їх даними, до оборудки він залучив двох цивільних осіб, які повинні були забирати товар з місць так званих закладок та допомагати його збувати.
Правоохоронці затримали військовослужбовця 9 квітня у місті Володимир Волинської області після того, як він отримав від спільників 1 кілограм небезпечної психотропної речовини. Цю партію фігурант планував збувати одноразовими дозами. Роздрібна вартість такої кількості PVP за цінами чорного ринку становить близько 1 мільйона гривень. Затриманому повідомлено про підозру у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту особливо небезпечної психотропної речовини в особливо великих розмірах.
А також чоловікові повідомили підозру і за самовільне залишення частини. Санкція статей передбачає позбавлення волі до 12 років.